Дякую. Шановні колеги, вашій увазі пропонується постанова про скасування рішення Верховної Ради щодо прийняття в цілому Закону про множинне громадянство. Ну, перш за все, порядок розгляду цього закону відбувався з порушенням статті 117 Регламенту Верховної Ради України. Це і стало підставою для внесення даної постанови. Але об'єктивними обставинами для задоволення цієї постанови і скасування рішення Верховної Ради є невідповідність прийнятого закону Конституції України, зокрема статті 4 Конституції України, яка говорить, що в Україні діє єдине громадянство. На сьогоднішній день ми бачимо дуже багато тлумачень цього поняття, тобто різні політики, різні експерти намагаються тлумачити це поняття, розказувати, що поняття єдиного громадянства, воно не передбачає одне громадянство в Україні, а передбачає наявність множинного громадянства. Просто Україна може надавати тільки громадянство України своїм громадянам. І от, власне, через такі дискусії ми, члени міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика», звернулися до Конституційного Суду з конституційним поданням по тлумаченню цього поняття. І, на нашу думку, до моменту винесення Конституційним Судом рішення по цьому питанню голосування за такий закон в стінах Верховної Ради і прийняття такого закону є як мінімум передчасним. Плюс даним законом не вирішуються основні питання. Це є питання військової служби осіб, які за спрощеним порядком набудуть громадянство України. Чи можуть такі особи набувати у власність землі сільськогосподарського призначення? Чи можуть такі особи обиратися і бути обраними у органи державної влади? Тобто є безліч питань, які не вирішуються.